Ісусу Христу! Один з семінарських викладачів Нового Заповіту відсидів багато років у китайській в'язниці як священник-місіонер. І одного разу, розповідаючи про зречення святого Петра, він сказав: «Усі святі є грішниками, але не всі грішники є святими. Різниця між ними в тому, що святі визнають свої гріхи, каються в них і докладають зусиль, щоб їх не повторювати. Грішники ж не лише не визнають свої гріхи, зазвичай вони їх просто не бачать». В яких цих словах є велика таїна. Бачите, Христос лишив своїх учнів, апостолів, для того, щоб вони йшли по всьому світу, проповідували Слово Господнє. Але гріх з цього світу не пішов. Я завжди кажу, що яка є преподобна Марія Єгипетська, яка свого часу йшла до книги великої святині, але їх гріхи не пустили в храм. Раз пішла, не змогла зайти, інший раз зайшла, не могла зайти. І вона сіла біля брами і заплакала, зрозуміла свою нікчемність свого життя, що вона вела своє життя дійсно гріховне. Вона була молода, красива і трошечки розпусна. Але переосмисливши своє життя, вона рішила від цього всього відректися і піти до пустелі, де вона своєю похіттю, своєю молодістю і своїми гріхами боролася. І ми не раз буває, що своїми гріхами боремося, і в кожного у нас є якісь маленькі гріхи. Але, на жаль, вони до того дійшли, що ми їх навіть не помічаємо. Давайте візьмемо такий один маленький гріх, як куріння. Про нього ніде не написано, що заборонено курити. Але якщо ми глибше подивимося з іншої сторони, то гріх паління – це є самовбивство. Адже там є нікотин, це є наркотик, до чого людина привикає, звикає, і потім може бути та чи інша хвороба, яка призведе до тої чи іншої смерті. Але людина свідомо йде в магазин, платить гроші і отримує цей гріх і самовбивство. От хто курить, то побачить, що на пачках написано, що намальовано, що там є рак легенів, там якісь серцево-судинні захворювання. Але якби написати, що Пачка сигарет коштує 100 гривень, і 100 гривень треба дати на церкву. То зразу людина возмущається, що так багато я дав зараз на церкву, а скільки я раз в місяць палю, тому що комусь пачки сигарет вистачає на день, на два, а за цей місяць збирається велика сума. То на церкву дати такі гроші, то це шкода. А як купити гріх і палити, і сама себе знищувати, це є достатньо. Дорогі мої, у вас Свято-Петропавлівський храм. Це стовпи православної віри. Тому що Господь казав, що до Петра, що на тобі я збудую свою віру, свою церкву. Не ганьбимо своїх святих. До них прислухаємося, беремо з них приклад, щоб у вічному житті наші небесні покровителі нас супроводжували. Ще раз вас з святим праздником, усіх благ і Божого благословення.
Дякую.